Ну, по-перше, я, мабуть, вас здивую, що от в цьому році ми робили опитування по Києву і е, питали про основні проблеми, які вважають кияни найбільш важливими. І е, сім найбільш пріоритетних проблем. Е, і от е, руйнація історичного обліку Києва, вона ввійшла у ці сім пріоритетних проблем, правда, на сьомому місці. тридцять шість відсотків киян е, сказали, що це, скажімо, одна з найважливіших проблем. Ну, для порівняння, е, проблеми працевлаштування вважають пріоритетними сорок відсотків, не так, не так не така велика різниця. Погана робота ЖЕКів приблизно ж стільки, тридцять чотири. Тобто, як бачимо, що цю проблему кияни розуміють і вважають пріоритетною. З іншого боку, теж я вас, можливо, здивую. У нас на минулому тижні була прес-конференція, присвячена питанням протестів, свіжі якраз дані, які у нас були. Там виступав керівник організації дослідження суспільства, Центр дослідження суспільства, який займається моніторингом протестів в Україні. І виявляється, що минулий рік взагалі був рекордним по кількості протестів, принаймні за кілька років, які вони робили. Три тисячі, здається, шістсот протестів було, з них шістсот двадцять один – це були протести проти незаконних забудов. Тобто не можна сказати, що ця, що ця проблема якось не розуміється, не усвідомлюється, і проти неї навіть протестують. Але питання, чому така низька ефективність? Теж зрозуміло чому. Тому що цих протестантів, хоча кількість протестів може бути по Україні багато, але цих протестантів, самих протестантів не настільки багато, щоб з ним рахувалися.
Ну, якщо до них приєднаються православні, мусульмани і юдеї, то їх точно буде більше.
<laughs> Ви знаєте, ні. Тобто, взагалі, питання, звичайно, не в гостинному дворі, і питання не в забудовах, питання взагалі в стані нашого суспільства, з якого випливає все інше. Ну, теж, скажімо, соціологи засвідчують, що протягом усього, усього часу моніторингу протестів, готовності до протестів, ця готовність була високою завжди. Завжди вона була стабільно високою. Найвищою вона була, до речі, в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році, коли людям роками не видавали зарплати. Але ми знаємо, що ніяких таких особистих, особливих не було виступів. А, власне, вийшли в дві тисячі четвертому році. Перед цим протестна готовність була не найвищою, тому що тоді темпи росту виробництва були високі, майже десять відсотків щорічно, от, але люди вийшли. Тому що для того, щоб люди вийшли, треба ще багато чого, окрім того, щоб була якась абстрактна готовність і готовність виходити за що. От, чому, чому ми спитали? Ми теж спитали людей, чому вони не виходять. Більше половини відповіли, тому що вони не бачать майбутніх результатів цих протестів. Тобто вони не будуть мати якийсь наслідок. І ми потрапляємо в таке, знаєте, замкнене коло. Немає наслідків, тому що люди не протестують, люди не виходять на протести, тому що вони вважають, що наслідків не буде. Оце таке, я б сказала, відчуття власної безпомічності, воно неадекватне, але воно у людей таке відчуття є. Якщо говорити, власне, по Київ, то теж тут ще більш цікаво. От коли кияни відповідають, чому не виходять, от, ну, власне, кияни на протести, то тут на першому місці, на відміну від всієї України, інший, дещо інший чинник. Тому що вони ліниві і тому що вважають, що за них вийде хтось інший. От по Києву це так. <laughs> По Києву це так. І знаєте, от я б сказала, що в цьому сенсі Київ дещо, ну, такий відрізняється навіть від іншої країни, тому що свого часу ми, треба було, ми досліджували корупцію в підприємницькій діяльності, і нам треба було зробити опитування, опитування підприємців, опитування підприємців.
То там кияни не лінуються.
Ну, як їх робити? Ну, на базар же ходити нам різні треба. Тоді ще це було в дві тисячі дев'ятому році, ми зв'язалися з Оксаною Продан, яка займалася в Кабміні організації підприємців, з Ляпіною Ксенією. Вони нам дали великий такий стос підприємницьких організацій, товстий, з іменами, з прізвищами, з усім. І досить легко було знайти потрібну нам кількість організацій і людей в Дніпропетровську, там сильні організації, в Одесі, в Харкові, в Вінниці. А по Києву було досить важко, тому що по Києву виявляється, що не так, ну там багато організацій. Чому? Я спитала у Ксенії Ляпіна, чому по Києву так, вона начебто столиця, да, повинні, тут є за що боротися. А вони кажуть, якось сам, сам по собі, кожен вирішує свої проблеми сам.